Добрий день.
Добрий день. Знаходжуся в самому центрі села Катюжанка. Сьогодні в мене ексклюзивний прямий ефір. Показую огляд квартири, якої ще немає навіть в продажі, в рекламі. Ось вона на другому поверсі з відкритими вікнами. Чотири вікна отих. Значить, квартира знаходиться в самому-самому центрі. Там знаходиться магазин Фора, напроти нього Аврора, там ось кафе, тут ось магазин продуктовий магазин, будівельний магазин, будинок культури, там трошки далі озеро. Далі у нас там знаходиться площадка волейбольна, футбольна, парк відпочинку. Трошки далі там знаходиться школа, там сільська рада, перукарня, фітнес-центр. Значить, будинок знаходиться в такому ось дворику. Будинок 66 номер має. Шевченка 66. Такий ось. До будинку є сарайчик, до квартири сарайчик є навантаження. Оглянемо саму квартиру. Заходимо в під'їзд. Відкриваємо квартиру. Стан квартири під ремонт. Стан квартири під ремонт. Ось одна кімната. Зал. Ще одна кімната. Вікна, як я вам показав, виходять на дорогу. Невеличка кухня, 5 квадратних метрів.
Тобто на перший час, в принципі, на перший час можна входити і робити потихеньку ремонт. Єдине, що не хочу звернути увагу, що будинок газифіковано, бачите, труби є газові. Квартира ця не газифікована. Необхідно буде проект на газ виготовити, на газ підключення і, в принципі, підключити газ. Це десь по коштах може займе до 2000 доларів, можливо. Є місце під санузел. Жили літні люди, в принципі, їх такий от стан квартири був. Тому зараз ви бачите ексклюзивні кадри об'єкта, якого нема ще в рекламі. Сьогодні-завтра буду його тільки публікувати. Вартість квартири складає трошки більше 18 тисяч доларів. Це адекватна ціна для Катюжанки, тому що в цьому регіоні ми вже продавали квартири. Ми розуміємо, яка вартість має бути. Ціна не завищена, ціна адекватна. Кому цікаво, телефонуйте, пишіть 067 39 48 447, Василь Дмитрук. На цьому свій короткий прямий ефір я буду завершувати. Так, питають, это в каком городе? Город цей називається, населений пункт називається Катюжанка. Це Вишгородський район, Київська область, Димерська територіальна громада. Знаходиться в 45 кілометрах від Києва. Доволі великий населений пункт, школа, коледж, куча робочих місць, магазин Фора, Аврора. Зараз ось дороблюють, відкривається. Тобто для тих, в кого бюджет не витягує Київ, то в принципі непоганий варіант для проживання в Катюжанці. Оцей палісадничок, до речі, хто любить якусь петрушку посадити, то в цьому палісадничку це, в принципі, під цю квартиру вона.
Буває. Тут ще сарайчик є, де ви можете велика поставити дітям. До речі, з цієї кімнати ми можемо, якщо її перегородити по центрі, там прорізати двері, то може получитися дві кімнатки. Такий собі чешський варіант. Чеська планіровка. Тоді буде получатися 4 кімнати. Стан, як ви бачите, під ремонт. Під ремонт стан. Маленькі кімнати будуть. Так, будуть маленькі кімнати. Ну, якщо потреба багато кімнат зробити, то можна і маленькі. Якщо ні, то в принципі буде три кімнати. Ось дві глухих і одна прохідна як залу. Можна також буде перепланувати кухню, зробити її трохи більшою. Ну, є над чим руки притулити. Наразі в мене все. З вами був Василь Дмитрук. Телефонуйте, пишіть. Скоро будуть нові огляди у мене на каналі. Будинок у Феневичах планую опублікувати в найближчий час. І також комерційна нерухомість в Іванкові буде опублікована найближчими днями. Всім гарного дня, мирного неба і нам перемоги.